Добрий день, шановні батьки та мої маленькі діти! І тривають наші цікавинки. Сьогодні я покажу вам, як деякі речовини розчинюються, а деякі ні. І які бувають чарівні ефекти від змішування фарби, олії та води.
Для досліду нам знадобиться склянка з водою, олія, миючий засіб, барвник та зручна ложка.
Спочатку олію наливаємо в склянку з водою. Олія легша за воду і більш в'язка, тому вона не змішується і не тоне, а утворює шар на поверхні води. Навіть якщо поколотити ложкою, зараз ще ось так. Подивіться, як олія у нас утворює шар. Навіть якщо взяти ложку та поколотити у склянці, вся олія повернеться на поверхню. Якщо додати барвник до олії невеликими крапельками, вони залишаться в олії, адже олія густіша, ніж густота барвника, і ці рідини не змішуються. Але якщо барвник додавати швидко і багато, він проб'є шар олії і опуститься вниз і зафарбує нашу воду в склянці. Погляньте, що я візьму миючий засіб і додам трішки. На перший погляд у нас нічого не змінюється. Але якщо поколотати ложкою, миючий засіб розчиниться у воді та у нашій олії. Ну що ж, спробуйте і ви. Проводьте свій час весело. До побачення! Чекайте нових відео.